Вітаю всіх, пані та панове! Ви знаходитесь на каналі G G Кіберспорт. Сьогодні ви побачите топ п'ять крутецьких кастом ігор в доті. Вирішили для вас підібрати цікаві і неоднотипні кастомки, щоб водночас зануритись в ностальгію, а потім піти та позмагатися за звання найкращого гравця чи просто пофанитись з друзями. Але перед тим, як ми перейдемо до топу, закликаємо вас підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики про кіберспорт. DOTA AUTO CHESS. Перше місце впевнено посідають автошахи по доті, а точніше DOTA AUTO CHESS. Мріяли пограти у щось, де не потрібен мікроконтроль, а тільки макроскладова. Тоді ваш вибір саме ця казкова кастомна гра. З плюсів цієї модифікації одразу можна виділити туторіал, який доступний на початку, велика кількість фракцій та типів юнітів, які точно не дадуть вам заскучати, бо несуть в собі велику кількість варіантів гри та чудових комбінацій, а це дає можливість реалізувати багато різних стратегій. Купа різних артефактів, які лише трішки відрізняються від своїх аналогів в звичайній доті, система раундів P V P та P V E, все це саме в DOTA AUTO CHESS. Першим, що вас зустріне, вибір. Ранговий режим один проти восьми. Ранговий для тури, ранговий для слонів, ранговий для королів та казуальний. Далі, після завантаження, вас зустрічає поле з кур'єром та героями, яких ви можете придбати. Все, що вам потрібно, зібрати найпотужнішу комбінацію, однак це можливо за наявності сильної економіки, практики та удачі. Не забувайте про кількість фігур на столі, це буде грати одну з ключових ролей. Ось відео, яке було записано в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому, в одній із перших версій DOTA AUTO CHESS, коли був зроблений реліз цієї модифікації. Вона зберіглася і до нашого часу та еволюціонувала, залишившись однією з найкрутіших кастомних ігор, яка допоможе відволіктись від банальної доти та позмагатися в шахах з цієї дисципліни. Будьте уважні, дивіться на фракцію та тип ваших героїв, щоб вийшла вдала комбінація, а далі діло за практикою. Custom Hero Chaos. Друге місце займає кастомна гра під назвою Custom Hero Chaos. Поєднання P V E та P V P в одній кастомці, так ще й з ставками на переможця. Зібрати герою абсолютно різні здібності, навіть декілька ультимейтів. Якщо вас зацікавило те, що ви почули, тоді ця кастомка точно для вас.
Головна задача в цій грі – зібрати найкрутіший та найефективніший skill build для персонажа, не вмерти від постійних раундів та крипів, робити правильні прогнози, а також постійно вигравати на дуелях. Є декілька режимів: один проти восьми, два проти шести та п'ять проти п'яти. Гра починається з того, що проходить стадія банів персонажів та здібностей, щоб було не занадто імбово, а потім у вас буде змога обрати одного з чотирьох героїв. Далі йде фаза вибору скілів, час на базовий закуп та йде перша хвиля крипів. На першу і другу хвилю робити базовий закуп не обов'язково, краще прибережіть ці гроші на майбутнє. Після цього раунду буде перша дуель, де можна зробити прогноз або, якщо вам повезе, стати одним з дуелянтів та виграти джекпот. Однак на початку краще зосередитись з вибором скілів на пізню гру. Там все і буде вирішуватись. Після певного раунду ви будете в битві з Рошаном, а після цього наступні раунди фінальні боси будуть все сильніше та сильніше по зростанню. Головне – слідкувати за кількістю відроджень, коли залишається три герої. Заряди цього відродження можуть забрати героїв в дуелях. Коли відроджень буде нуль, наступна смерть вашого героя буде кінцева в цій грі і залишається тільки спостерігати. В даній модифікації є своя система рейтингу, магазин з різноманітними аксесуарами, здібності для героїв з різноманітних режимів Valve, таких як Dire Tide, Моріздво та Темна Луна. Також там присутні нові артефакти, сплешові, для героїв дальнього бою та артефакти проти крипів, для героїв ближнього бою, щоб покращити дистанцію атаки. Дамо вам підказку. Беріть відсоткові скіли, вони допоможуть вам дістатися до топ три, а також не забувайте про економічну складову і хай щастить. Overthrow три нуль. Трійку цього топу забирає Overthrow три нуль. Ви також відчували, що в звичайному Overthrow чогось не вистачає? Може, більшої динаміки? Чи додати якогось дисбалансу? А може, ви ставили таке питання, а що якщо в мого героя було б більше талантів на мій стан, кріт чи броню? От саме для вас і був зроблений режим Overthrow три нуль. Фішки класичного Overthrow збережені. Система рейтингу зустріне вас з перших хвилин та не буде кидати вас до спітнілих геймерів цієї чудової кастомки. Зауважу одразу, запасіться нервами, бо тут вони будуть в нагоді.
Улюблений Spirit Breaker, який вбиває з одного чарджу? Без проблем. Пудж, в якого хук летить зі швидкістю світла та має cooldown три секунди? І таке буває. Троль Варлорд, який увесь свій час знаходиться в ультимейті? Звісно. Тільки от є одна умова. Вашою задачею буде зібрати сфери. Їх всього існує три типи. Звичайні білого кольору, рідкісні синього кольору та епічні фіолетового. Окрім апгрейдів ваших скілів, буде змога вибрати щось інше. Наприклад, додаткові атрибути, швидкість пересування, нічний чи денний vision, броня, lifesteal чи spell lifesteal, додаткове здоров'я після вбивства, відсоток додаткової шкоди на постійній основі, пасивний radiance, який можна стакати, пасивні крити, проходження крізь перешкоди та багато чого іншого. Подивіться на цього Омнінайта. Спочатку цей герой майже нічого не робить, а ближче до кінця гри він починає майже ваншотати. А що він такого зробив? Вирішив качатись через третій spell, трошки другої здібності, про Purification також не забув, от і вийшла така ходяча імба. Дуже багато абсолютної шкоди, хілу та нормальна кількість інших атрибутів. От вам і рецепт для перемоги. Тут дійсно потрібні нерви, а окрім них правильний білд. Не бійтеся, експериментуйте, досліджуйте, і у вас буде змога стати найкращим. Беріть та тестуйте кожного героя та будьте впевнені в тому, що один герой дисбалансніше іншого. Оберіть свою прокачку та покажіть, хто дійсно король в цій битві. Четверте почесне місце в нашому топі займає БроДота. Так, кастомка популярна, однак вона новенька та поєднує в собі ідеї авточесу та іншої гри під назвою Бротато. Не вважаємо це за мінус, бо кастомка дійсно цікаво зроблена. А от з новенького це те, що всі ваші дані зберігаються на конкретному сервері, який ви обираєте власноруч після завантаження гри. Тут є свої рівні складності, режим випробування, стилістика зроблена в жанрі аніме, а графіка та кут камери вас також приємно здивують.
Починаєте ви після того, як обрали сервер, з вибору героя. Якщо ви вперше, то буде в доступі чотири герої. Не хвилюйтесь, ви можете обрати будь-якого, бо кожен з гравців може взяти такого ж самого персонажа. Далі буде фаза вибору стартових навичок, але їх всього шість. Коли починається раунд, починають з'являтись моби. Ваш персонаж автоматично атакує їх в залежності від того, який навик ви обрали на початку. Раунд іде упродовж хвилини. Після вбивства мобів падає валюта – кристали душ, за яку ви можете придбати нові навички та артефакти. На п'ятому, десятому, п'ятнадцятому та двадцятих раундах вас будуть зустрічати сутички з босами, де ви, об'єднуючись з тимейтами, намагаєтеся їх здолати. Забув повідомити найцікавіше. Грати можна тільки клавіатурою. Управління тут робиться за рахунок W A S D, однак можна й переключитись на кліки мишкою. Запитаєте, чому така топова кастомка займає четверте місце в топі? Бо вона новенька, є певні баги, незрозумілості та складнощі. І от ми дійшли до п'ятого номеру в нашому топі. Ця кастомка для справжніх олдів та поціновувачів мікроконтролю. Training Polygon. Тут є абсолютно все, щоб розігрітися та розм'ятися перед матчем та тренуватися на постійній основі. Ця кастомна гра працює як інструмент для оцінювання та допомагає вам коригувати речі, яких вам може не вистачати. Від різноманітних здібностей, які присутні в грі в цілому, до таймінгів, таких як ухилення за допомогою манти або ухилення за допомогою фістів Ембера. Оскільки ця кастомка розроблена навколо практикуючого аспекту гри, набагато краще використовувати його замість демо-режиму. Якщо ваша мета полягає в тому, щоб удосконалити свою механічну перевагу за допомогою тренувального полігону, то в нагоді буде таймер, який точно допоможе вам орієнтуватись, бо він працює як для різноманітних комбінацій з навичок героїв, так і для більшої кількості предметів, які присутні в доті. У вас буде змога потренуватись в таймінгу прокастів, тренування на ластхіти, додж глімпсу Дізраптора, абуз армлету з різними налаштуваннями та інші різноманітні челенджі.
Особливо виділяється челендж на вашу реакцію. Працює він як aim в КСі. Ця кастомка розрахована на соло-гру, кінця в неї немає, допоки ви не натиснете кнопку завершення. Обожнюєте мірятися скілом? Доведіть це не тільки словом, а й ділом. Ось такий топ на сьогодні. Дякуємо вам за перегляд та нагадуємо про підписку та дзвіночок. Пишіть свої топи в коментарях і дивіться інші відео на YouTube каналі G G Кіберспорт. Бережіть себе і до нових зустрічей!